Поїхали! З нами склад.
Давайте всередину.
Давайте.
На мені.
Nice. Летять ще десь недалеко.
От, прилетів. За камнем, за камнем, за камнем.
Один H P. Він ось тут був. Він сидить тут. По ідеї.
Йобана в рот, ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь.
Nice.
Він соло був?
Да, він соло був.
Кріп. А, ось fight.
О, да.
Зону може засканити.
На мені людина. Фіолетовий.
Зламав вроді. Він вниз впав. Але де? Може ні. Прилетіли ззаду, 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 ззаду прилетіли.
Та сама лоба.
Дав сорок. У мене ульта зараз буде, у мене зараз буде ульта.
Давайте відійдемо, просто відійдемо. Я зіпку поставлю далі.
Тут типи.
То давайте цей.
Так вже в зоні можемо тейкати просто. Там, де fight, якраз можемо бігти на мою мітку. Тейкаємо один з цих будинків, все. Ось у цьому будинку.
Давайте цей. А, тут fight прям.
Да, да.
Бля.
Заходьте до мене. А, поняв.
Мінус вісімдесят дав тут в вікні.
Knock одного.
Nice. Я запереконав собі.
Ресни його.
Я фенік юзнув щас.
Ні, вони в цьому бігають, де ви.
Угу.
У мене на поверсі.
сорок. дев'яносто дев'ять дав.
Розбив.
Nice.
На останньому поверсі один. Риса.
РС.
Я на відхилі, я відхилююсь.
А, окей, давай я прикрию.
Погнали, погнали.
Зверху.
Кряк.
Погнали пушити, погнали пушити.
Вони в портал пішла.
Цього добивайте, цього добивайте.
Давай. Nice.
На, візьми кюшку забери, як він дується.
У мене соло тип, соло тип, low H P. На другому поверсі був. Кондуїт піднімай.
Понимаю, понимаю. Доганяємо його, блядь.
Де він?
Е, Він е, на вулиці. Тут. Червоний збив.
Вбив.
Nice. Кинь точку, де. А, бачу.
Під нами.
Лутають тут.
В цьому будинку.
Угу.
Просто їм потім можемо на кришу взагалі дропнутись, коли зона піде.
Кинь ще тут зверху ба- е, ці бочки.
Під забором тут лазить тип.
Тут, бля.
Єбаєш.
Даю, даю цей. Не, ні, не дам. Дав, дав.
Йдем наверх. Тут е, всередині склад є. Блять, ще там.
Піднімись до нас, піднімись до нас.
Я піднімусь.
Справа, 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 справа люди, справа люди. Вот там люди.
Там там. Тут всередині сидить.
Взагалі у нас всередині овочі грають.
До нас прилетіли.
Даю ульту, блядь. Невчасно дав ульту. Мак один. Я нок. Один впав, один впав. Зона, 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 зона.
Сві, swap, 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 swap.
Свапни щит.
Чого вони взагалі до нас полетіли, йобнись?
Дурачки якісь, не знаю.